Ну, холодно, максимально погана погода. Вітрюган, глянь, фунти єгипетські. І що, файно так лежать на сонечку? Рахат лукум. А ти їв? Да, ви загоріли капець, як циганчата оті. Добрий ранок, новий влог. У мене сьогодні тут збірна солянка, блинець із м'язком, з цибулькою і сметанкою, котлета остання, яйця смажені, помідорчик і огірки солені, тому що свіжих нема, закінчилися. Хліб підсушений і, можливо, кетчуп захочеться. Такий мій сьогодні сніданок. У нас, до речі, сьогодні дощ був зранку. Холодно. Я взагалі не знаю, ще до чоловіка не дзвонила, вже 9:30, він думає, напевно, що я сплю. Він як вийшов на роботу, такий дощ ливанув, 100% намочився. Ой, така у нас осінь уже, атмосфера дійсно осені. І що, файно так лежать на сонечку? Файно? Вигріватися? Да. Хух, у нас 12:30, я ніяк не можу наважитися сісти монтувати влог. Файно? Баді? Да? Ніби розпогодилося трішки, да? Розпогодилось трішечки чи ні? Сю. Ай-ой-ой-ой. Ой, ой, ой. Все, поняла, не знімати, да, це значить? Удобно? Баді? Баді? Зручно тобі оце так лежать? На столі? Чуєте, який вітер у нас завіває? Баді. Ти царство сонне. Що таке?
Скалолаз просто. Нам треба йти гуляти з Бадіком, да? Вийшли на вулицю. У нас тут дуже вітряно. Дуже. Хоча я так вдягнулася, а у нас тепло. Ми йдемо, в принципі, по звичайному нам шляху з Баді гуляти. Зараз мамі подзвоню, поговорю. Вітряно, але тепло. Можна було в шортах іти. Але я вдягнулася в штани. Ой, напевно, мені треба якусь традицію, типу з утра ходити, гуляти до обіду. Бо до обіду взагалі моє життя ніяке. Просто з Баді на максимальному чілі на кроваті зазвичай. І це мені, якщо чесно, не дуже подобається. Таке життя без сенсу виходить. Гуляю з Баді. Знайшла гриби. І он.
Не знаю, чи це піддубні, чи це ці гриби, що подібні на піддубні. Але так випадково замітила, що там є гриби. Прямо біля цих будинків. Тут там був ліс колись, який випиляли. Бо тут, я так розумію, хочуть строїти ще один будинок. Але це не точно, це просто мої догадки. Хтось тільки ялинку виніс. Уже вересень, кінець. І зараз треба, ну, плюс-мінус буде знову купувати ялинки, а хтось тільки виніс на мусорку. <laughs> Ой. Хабібі, хабібі, хабібі. Здрасте.
Привет, Хабибі.
Здрасте, хабібі.
Хабибі остався за бортом.
А де пан?
Там.
А, вже відкрив?
Пиво п'є. В смысле вже відкрив? Я тут з самого утра.
А, поняла. Що там? Йо-майо, який ти чорний. Як там? Навчився я єгипетським словам? Оця людина була на відпочинку. Тьому, ну то вообще. Дуже загорів. Учителька теж загоріла.
Черняшка.
Да? Ви загоріли капець, як циганчата оті. Сидим тут. Ну, да, ну клас.
Не?
Загоріли страшне. Так, пакетик з Єгипта.
У нас дома є ціла банка.
Коли я в Єгипет літала, то пакетики були зелені. У мене до сих пор такі зелені пакетики, <laughs> чесно. Вони у них. Так, дивимося.
А то не такі зелені.
Рахат лукум. А ти їв? Ні, я взагалі не їв рахат лукум.
Не знаю.
Понял. Так, потім.
Надо побачити, попробувати, да?
Ну тут традиція магнітик.
Угу.
В Єгипті. Шарм-ель-Шейхі були Маріна з Артемом.
Коля, ти що, був похож? Хоч не обідься ще туди.
Так, тут я кажу Колі цигарки, Маріна каже, ні, це чай, і це тут трава. Ця.
Чай.
Ось понюхай, типу, як наша меліса чи щебрець, да?
Угу.
Пахне.
Практично. І от скажи мені, це треба скільки кілометрів відпахати, щоб ото те саме.
Щоб меліси привезти. Це куркума, да, я такі поняла.
Куркума.
Куркума. Єгипетська. І це єдине, що я в Марини просила, я кажу, блін, привези нам манго.
Угу.
Клас.
Але
І в бідронки не таке, га?
може деньок іще. Або може вже їсти.
Угу.
Бідронки таке саме.
Ні, ні. А ви їли, купляли той, що свіже?
А бідронки вкусніше.
І скажу, воно не таке. Да, вообще.
Бідронки вкусніше.
Дякую велике, дуже приємні.
Нема за що. Ми ще з Тьомою сок купляли. Бо там же ж у них, якщо манго не продається, вони сразу на місці крутять.
Я предупредил просто.
Так, піца під'їхала.
Гриби, шампіньйони. Та давай я підніму. Дегустація
І чуєш, уже
піци.
вона ж не до мене.
М.
Ого.
Смачно.
Угу.
Давно я не їла піцу, до речі. Піца дуже смачна. О, фунти. О, і таких не було, як я їздила з прозрачним.
Вже модні, а?
Да. Да.
Андрій забалакав за гроші, я вспомнила тут ще, що сказала гроші.
Да. Фунти єгипетські.
Ту рамочку.
Давай сюди.
А в них гроші, до речі, дуже гарні.
Ну,
Але оце таких з прозрачним не було. Це якісь нові чи що?
не було? Я не знаю.
Да. Якісь в них сині, там такі розовуваті є.
Сині то п'ятерки,
П'ятерка, ні? П'ятерка. Двадцятки, п'ятдесятки чи п'ятдесятки?
двадцятки розовуваті.
Да.
Двухсотки теж, мені кажется, сині.
Ну, щось таке.
Ні, двухсотки такі красно якісь розові.
Але оце, щоб з прозрачною цією фігньою не бачила.
Але ця сама прикольна.
Да?
Угу.
Я не бачу, з прозрачною фігньою мені навіть не попадались, коли я там була в Єгипті. Прикольно. Дякую велике. Повішу.
Завтра підеш в Бідронку заплатиш.
<laughs> Та це центів скільки?
Ви щоб ви понімали, я там ігру.
40 чи 30, да? По чому?
Це копійки.
Ну, копійки.
Не знаю, не знаю почем.
Коли я була, то 1 долар було 18 цих єгипетських фунтів. Чи 18 з половиною.
Ну, не, сейчас 1 доллар, сейчас 1 доллар, це 48 египетских фунтов.
І коли я була 6 чи 7. Ого!
Да.
А я була, було 18,5. Це було, ну, 6 років назад.
Угу. 1 доллар сейчас 48 египетских фунтов.
Ого, ну багато.
Угу.
Ну да, так це копійки, согласна.
Ми поміняли сколько, Тьома, в один раз? В один день ми поміняли 30 доларів, і нам вийшло 2 щось 800 египетских фунтов. Ну, короче, так нормально вийшло.
Угу.
Угу.
Хтось прийшов на піцу. І пішов.
Нагрійся, сразу.
Ну, дякую велике. Повішу там до 2 гривнів українських.
Тьом, соус є.
Єгипетські сладості. Оце я знаю, що оце дуже добре. Оці гнізда, це взагалі розрив.
Курва.
Тобі не зайшло? Значить, воно не свіже було, значить, якщо тобі не понравилось.
То сахар, то плетений сахар.
А ви? Та успокой, мені
Вкусно.
Що там може бути хорошого?
теж, мені вкусно. А я була ще раз в магазин зайшла, що вони тільки привезли.
Ти знімаєш чи не знімаєш, ти думав?
Знімаю, привезли, поняла? І що воно таке аж кипіло в тому меді, поняла? Бля.
То треба було там виглядати
А оце, отаке даже я отаке не їла. Це як воно називається?
пастила.
Пастіла, але це дуже смачно, дуже смачно.
Але вона розстала. Ну, вкусно.
Оце вообще таке, як конфети, от, знаєте, домашні.
Подержи тарелку.
Такі, як домашні цукерки.
Да.
І ото недоварені.
То есть надо было 2000, надо было 2000 километров отмотылять, чтобы сахара поплавать чи що.
Да, дуже смачно. Ось дивіться, про що я говорила.
Ці пакети, ось дивіться, Єгипет, Шарм-ель-Шейх. І ось Маріна привезла нам. Це, звісно, більшенький пакетик. От, цьому пакету майже 8 років. У мене тут шкарпетки на роботу <laughs> зберігаються. Бачите? І тепер буде тут теж білизна або шкарпетки, або це буде пакетик виїзний, чисто туриста мана. <laughs> От так. Я впевнена, що цей жовтий пакетик теж з 8-10 років буде зі мною, а може і все життя, хто його знає. Бо бачите, з цими пакетами нічого не сталося. Даже ні ручка не порвалася. Ну нічого, ну абсолютно, ось дивіться. Ціленькі, все. Це самий перший раз, як ми з дівчатами, з Елею, з Мариною полетіли в Єгипет. Скуплялися і ці пакети тоді з першого разу. У нас максимально холодно, максимально погана погода. Вітрюган, гляньте, як там шитаються дерева. О, дійсно дуже холодно. Почалася холодна осінь, називається, да? Ой! А що ти дупкою той вертиш, га? У мене тут кусок м'яса, і я хочу зробити рублені котлети. Хоча я їх хотіла зробити із філе курячого, але не вдалося. Бо я витягнула свинину і вчора з нею нічого не зробила. Сьогодні будемо куштувати це мано. Хочу вже, але буду чоловіка чекати. Ще у нас є такий рахат лукум, який я не дуже люблю, якщо чесно. Ну, попробуємо. Мені кажеться, що я не куштувала ще ванільного. Хоча це не точно, але я його просто не люблю. Не смачний він мені. От. Джа, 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 такі мої маленькі. Подивіться, ой, ти мій маленький, любчик, маленький. <laughs> І просто хвіст туди-сюди. А ще, гляньте, магніте добавився. Що? На, понюхай. Єгиптом пахне чи ні? Ой, клас. Бачите, це мама нам подарувала. А ось у чоловіка він упав і відвалились вуси і рука. Хоча тут усе у нас є. Ось дивіться. Усе у нас є, просто треба приклеїти. Сютки, я ой-ой, ой-ой, У мене тут рублені котлети вже готові. Найтяжче було нарізати м'ясо. Та й не тільки м'ясо, я взагалі не люблю їх робити через те, що треба все дуже тонесенько нарізати. М'ясо, цибулька, яйце, мука, трішечки молока. І, в принципі, можна смажити. Я вже там підготувала. Кить какашка в окові, баді. У мене все ще тут процес. Залишилось, в принципі, не так і багато. Тут уже майже лоточок. Знаєте, що зрозуміла? Ой, у нас ще й мрячка. О. Що зрозуміла з такою погодою? О, до речі, вітер не такий здоровий уже. Що, напевно, мені вже хотілося б снігу. <laughs> Хоча у нас на Мазурах така зима. Ще не зима. Ідеальна вечеря. Сідаємо вечеряти. У нас дощ, хмара. Увага на небо. Гарно. Дуже. Завжди забуваю сказати це, коли закінчується влог. Тому дуже часто роблю так. Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах.